Вона особисто перевірить там Трунова в четвертій поліклініці, я це знаю, допустим, на лікарняному.
Ні, вона на лікарняному, вона вдома,
Ні-ні.
Дайте дослухати.
вона на лікарняному.
Ну, ми ж от чоловік тільки що пояснював вам так само, як і я, що треба йти хоча б якось трохи законним шляхом. От законний шлях, вони на лікарняному поховались, ми це розуміємо, і ви, і ми це все розуміємо, правильно?
Станіславів на лікарняному?
Да, Станіслав.
Станіслав. Станіслав.
Станіслав.
Станіслав на роботі, він не на лікарняному.
Кличте.
Напевно. Чекай.
Не перебивай.
Значить, я пропоную таким чином. Леся Васильівна відповідає якраз за кадрові питання. Вона цим отримує доручення зараз при вас. І я не знаю, якомога законнішим шляхом
Тільки законом.
Леонід Іванович, скажіть, до якої години, хай хлопці, ну хто там, не всі ж прийдуть, представник, Леся Васильівна дасть відповідь.
вияснити.
До якої години, щоб вона знала, хто де в лікарні, хто де вдома.
Та не перебивайте, ну дайте
Ні, ну...
Скільки часу потрібно, Леся Васильівна?
висловити думку свою. Чого всі такі?
До 4-ї години.
Все, до 16-ї години Леся Васильівна дасть доповідь по Труновій, по Лукомській, де вони знаходяться, на яких...
До 4-ї години.
Ну, верніше, ми знаємо де, але дасть, можливо, буде намагатися поспілкуватися, можливо...
А Станіслава зараз запрошуємо до себе до мене в кабінет, йдемо до загального декілька
Леся Васильівна, можливо, навіть робити слідуючим чином, можливо, поспілкуєтеся, знайдете можливість по телефону поспілкуватися.
Давайте Станіслав сюди. Може, ви до нього сходите? Давай технічка буде прибирати.
Толік, я не так, слухай, ну не ображайте, то ми ж говоримо, ну що це за якісь образи до нас?
Він назвав себе технічкою.
Та ладно, ну, що це за чуєш?
Та хорош, вже до тої технічки.
Так, давайте або
Вітя?
Чого ти прицепився?
конструктивно.
Вже всі чули, вже все нормально.
Що за якісь? Да.
Домовилися?
І, да, і всі йдемо до роботи, бо дуже справа, і не нашого
Да.
Ні, ну на яку годину?
працювати.
На 16, на яку годину?
На 16 годину.
На 16 годину.